Доброго всім дня. Показую далі, що зробив. Як вийшов з положення з амортизаторами. Та як вони мусять бути, мати саме блок, так само знизу, щоб крутилося ось така, от, щоб не рвало. То от знайшов таку штучку, зробив. Коротше, от. От такий о прибамбас. От, він натягається сюди. От, тут закручується. Сюди вставляємо сам блок. І таким макаром ми знайшли, вийшов я з того положення. Тут я виставлю ідею, як воно має бути. Тут зробиться така кронштейн кріплення. І буде, так будуть триматися амортизатори. Нічого не робив на штокові, тому що я вже мав, не робив тут, щоб кріпилося, бо я вже мав з тою багі першою проблеми. Мене рвало завжди амортизатор, шток виривало. От, щоб того не було, зробив так. От, тепер е, рульове поставили. Саша зі мною є, хлопчина допомагає. От робить. І зробили ми рульове, рейку рульову. Рейку рульову взяли від Пунто. От, зараз я покажу. От. Рейку рульову взяли від Пунто, от зробили. Саша зробив такі кронштейни. От, рульової рейки. От закріпив рейку. Рейку закріпив. Тепер треба зробити насадки на наконечники жигульовські, щоб були. От вона так чуть-чуть вище є, тому що вона буде присідати, вона вирівняється собі. От. Вона просто провише. О, таким макаром ми робимо. Тут амортизатор я показую, як вони кріпляться знизу. Так само зверху. От вона виглядає з тої сторони так. От. Тут ми були вирізали, тому що воно буде мішати на вал рульовий. От є рульовий вал. Рульовий вал закріплюється. Закріпиться. Коротше, рульовий вал. І от десь воно сюди буде виходити. Вал буде різатися ще. Вріжеться вал, вкоротиться, щоб було. Зробиться вже. Зроблю з передніми, з передніми, ну, з передком повністю. Все вже зроблю. Закінчу, тоді вже візьму ставити задній міст, мотор ззаді, все ззаді. Спочатку треба вивести толк з передком. Ось так воно виглядає у мене. Бачите?
Моторчик, як я вже показував, крісло. От. То мотор Андорія продається, може комусь цікавить, то я взяв його на, дав на колесах, але передумав робити. От він йде на газельки, УАЗи, мотор. Мотор робочий, все. От. Халява, п'ятсот доларів. Мотор. Просто вони дорогі, вони по тисячу доларів за них хочуть, але я просто мені заважає тут. А толку нафіга мені, вон, віддам дешевше, бо тільки щоб тут не валявся, мені то все. Може когось цікавить, то дзвоніть чи пишіть, як там в мене є там номер. От. Тут я вирізав. Тут ми на коронкою вирізав все повністю, щоб воно було по боках, вирізав кругле болгаркою. От, зверху. Ще поставлю самі блоки, тоді вже виставлю тут, щоб воно було все грано, гарало. І будемо далі пробувати робити. Всього гарного всім дня. Пишіть щось, щось коментуйте, якщо комусь щось цікаво. Щось може підкажете. Всього гарного всім дня.